Давай зараз бабахнемо і глянемо, що до нас приїхало. До речі, написано верх, і цікаво, чому написано. О! <laughs> Дякую за солодкий подарунок, буде дуже корисний для моєї фігури, да? <laughs> Ні, нормально. Трошки ж треба іноді й поправляти. Дивись, що тут приїхало. Ай-яй-яй-яй. Що ж тут до нас? Що це таке? Глянь. Хоч уявляєш, що це може бути?
Угу.
Що?
Бузина.
Откуда ти знав?
Толковий.
<laughs> Відповідь прикольна. Бачиш, вона трошки з паличкою, але це не є критичним. Це не є проблемою. Питання з паличкою вирішимо аж легенько, да? Далі мідяха. Проста, нормальна, класна мідяха. Ставимо на вагу шість тисяч шістсот. Отак от. шість тисяч шістсот класної якісної міді. Латунь. Нормально? Нормально латунь. два тисячі сімсот. Що далі в нас із цікавого? А далі у нас із цікавого гарні такі дроти електротехнічні. Вони по вісімдесят гривень, три з половиною кілограмчика. Звичайний алюміній. три тисячі триста. Оце класно, да? Якісно пофасовано так. Нема ніяких зайвих запитань. І свинець. Як, ну це сто відсотків свинець, да? Бо це ж цей. А це може бути якийсь цікавий свинець чи не може? Взагалі усі б е, сплави отакі треба перевіряти, тому що там може бути щось цінне і коштувати дорожче. Але не той випадок, і це звичайнісінький свинець, да? Трошки сумно, але ми не засмучуємося. Я думав, на відео получиться зараз бух і якась прикольна ситуація. Ну, не вийшло прикольних ситуацій, получилась звичайна ситуація. І, само собою же ж, самий сезонний продукт — це бузина. Чиста вона буде чи не чиста, як у вас вийшло, так і пропонуйте. Ми купимо абсолютно любу якість, да?
Угу.
Чого б і не да. Так що все, посилка розібрана, посилка відмінна, посилка без малейших зауважень, все класно, все якісно. Дякую вам і від вас чекаю ваших посилочок.